Ось так силою поліція відтягує захисників довкілля від тракторів, що мають вивозити вирублені дерева з лісу. І день, і ніч тут триває боротьба екологів з владою за один з найбільших та найстаріших лісових масивів рівнинної Європи – Біловезьку пущу. Попри те, що цей ліс є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО, польська влада дозволила втричі збільшити тут вирубку дерев і стверджує, що в такий спосіб навпаки рятує ліс.
Lasy państwowe są obowiązane do stosowania.
Річ у тім, що Біловезька пуща потерпає від нашестя жуків-шкідників, які поїдають кору і тим самим нищать дерева. Мовляв, вирубкою хворих дерев влада рятує здорові. До кінця року Варшава планує вирубати щонайменше 1 мільйон дерев. Екологи з цим категорично не згодні. На їхню думку, вирубка є грубим втручанням у природню екосистему і, по суті, знищує її. Окрім того, під виглядом боротьби з жуками-шкідниками злочинно вирубають здорові дерева, стверджують екологи. На сторону захисників природи став і Брюссель. Суд Європейського Союзу, куди з позовом проти Польщі звернулася Єврокомісія, ще на минулому тижні розпорядився призупинити вирубку реліктового лісу доти, поки суд розглядатиме позов. Однак у Варшаві вже заявили, рішення суду дотримуватися не будуть. ЄС пригрозив Польщі штрафом у 4 мільйони євро і ще по 300 тисяч євро штрафу за кожен день порушення вимоги суду. Біловезька пуща розташована на території Польщі і Білорусі. Її загальна площа понад 3 тисячі квадратних кілометрів.